Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і це мій ранковий відеощоденник. Сьогодні я поділюся своїми секретами, як навіть в непростих ситуаціях залишатися оптимістом. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що дуже непроста ситуація зараз в країні. І ми дуже часто відчуваємо такий внутрішній неспокій, або навіть люди впадають в депресію, або просто поганий настрій. Це також не дуже добре. Тому є декілька рецептів, як з цим поганим настроєм боротися. Значить, рецепт перший. Коли ви прокидаєтесь, наприклад, я що роблю? Я в першу чергу йду до своїх малих, тому що вони ще сплять, і дивлюсь на своїх донечок. Це найбільша насолода в моєму житті. Тому що щастя твоєї родини, що вони живі, здорові, це більше за будь-які гроші. І це одразу додає мені наснаги на цілий день. Поцілуйте своїх малих, свою дитинку, або свою дружину, або свого чоловіка, коли він ще спить. Я думаю, що настрій одразу у вас з'явиться. Ще одна дуже проста дієва порада. Ніколи не заздріть іншим людям. Не думайте про те, що у когось є, а думайте про те, що має бути у вас. І навіть якщо у вас щось не вийшло або припустилися помилки, нічого страшного. Спробуйте ще раз, проаналізуйте те, що ви зробили, і обов'язково з другого, або з третього, або навіть з четвертого разу, але у вас все вийде. Ну і найголовніше моє правило – оточити себе приємними, хорошими людьми. До речі, коли навколо вас приємні, хороші люди, вони відволікають вас від поганих думок і допомагають вам вирішити всі ваші питання. Хороша компанія і хороший робочий колектив – це запорука щастя.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую. Ну, ось лічені хвилини до моєї роботи, тому буду з вами прощатися. Але найголовніше, друзі, що хотів сказати, що ми можемо самі змінити своє життя. І будемо його змінювати на краще. Все в наших руках, це абсолютно точно. Але перед великими звершеннями не забудьте поснідати.